двадцять третього листопада святкує свій день народження Міщенко Олександр Олександрович із села Стримба Рахівського району Закарпатської області. А вітання нині линуть для іменинника від коханої і любимої жіночки Іваночки і рідненької найдорогоцінної матусі Марії та поважаючого відчима Миколи. Від тестя Іллі та тещі Світлани, рідненьких сестричок Катьки та Машки, від зятів Дімона і Колі, племінниці маленької Міланочки, а також від шовгора Діми, шовгорини Марічки, Світланки та Софійки. Мій коханий і рідний чоловічку, тебе я кохаю усім серцем до віку. В день народження бажаю просто небувалих успіхів у нелегкій твоїй роботі. Хай збудуться мрії твої, веселі, щасливі і добрі. Хай наша сім'я буде великою, щасливою, а ти найкращим чоловіком і батьком, а також уважним і люблячим сином і братом, зятем і вуйком, до всього завзятим. Хай наша родина буде сповнена сміхом і радості в хаті, щоб ми були до старості здорові й багаті. З днем народження, наш рідний! До привітання приєднується уся велика родина, друзі та знайомі. Для Міщенка Саші нині хочу заспівати, щастя, миру і злагоди йому побажати. І хочу заспівати я для Саші нині, би життя те процвітало, як цвіт на калині.
Саша Міщенко святкує нині файне свято, родичі йому бажають здоров'я багато. Ой, калина процвітає, плоди файні має, тебе нині щиро, Саша, жіночка вітає. Хоче жіночка Іванка тебе привітати, горя у житті не знати і здоров'я мати. Саша нині іменинник цімборику має, Саша нині іменинник цімборику має, файні гроші у Чехії з ними заробляє. Та дуже він працьовитий, всю роботу знає, та дуже він працьовитий, всю роботу знає, коли треба заробити, тяжко заробляє. Та Ауді машиноньку Саша файну має, та Ауді машиноньку Саша файну має, у Чехії тяжко робить, строми там рубає. Саша колись дуже любив файно вівчарити, Саша колись дуже любив файно вівчарити, куцьки в стримбі випасати і бринзю чинити. Дайте, Боже, сили много жіночку кохати, дайте, Боже, сили много жіночку кохати, би сте мали діток много та їх колисати. Дякую тобі, я милий, за усе файненько, дякую тобі, я милий, за усе файненько, що ідуть з тобою годи дуже веселенько, що ідуть з тобою годи дуже веселенько.